По Броварам вдарили перші морози. За прогнозами синоптиків, цього тижня варто очікувати ще й сніг.
Сьогодні відбувся щорічний огляд спецтехніки на предмет її готовності до роботи у зимовий період.
Ми сьогодні на Бровари Благоустрій проглянули кількість одиниць техніки, тому що найближчим часом обіцяють сніг.
Начальник дільниці по експлуатації транспорту Бровари Благоустрою зазначає, майже вся наявна техніка вже готова до роботи. Одиниці в процесі налагодження.
Бровари Благоустрій 33 одиниці техніки зимової, яка буде чистити у зимовий період. Ще дві одиниці техніки знаходяться в ремонті. Відповідно, 31 одиниця техніка готова до зимового періоду. Це КДМки, які будуть розчищати дороги, які будуть в зміну вступати. Екскаватори будуть задіяні, коли будуть великі снігові замети. Навантажувач у нас задіяний, коли ми засипаємо ці ж КДМки, які ви бачите. І трактори у нас будуть задіяні при розчищанні тротуарів і прибудинкових територій. Бровари Благоустрій до перших морозів готові, зміни введені, техніка в змінах готова.
Ігор Сапожко обговорив всі нагальні питання з керівником Бровари тепловодоенергії, з директорами ЖЕКів та працівниками Бровари Благоустрою. Комунальники доповіли міському голові про підготовку до зими та стан спецтехніки.
Запланована робота 33 одиниць техніки. Зараз ще дві знаходяться на ремонті, ще дві не переобладнані до зимового періоду, тому що вони займаються дробінням гілок і збиранням ще листів. Бровари тепловодоенергії 3 одиниці техніки готові працювати в зимовий період часу і у ЖЕКів 10. Всього має бути 46 одиниць техніки на зимовий період.
При сильних снігопадах комунальники готові безперервно обробляти та очищати вулиці від снігу. Для запобігання утворення ожеледиці підготували сіль та піщано-соляну суміш на зимовий сезон.
В складі комунального підприємства КП «Бровари Благоустрій» знаходиться 1670 тонн 20% піскосоляної суміші. Також знаходиться, є ще в нас в наявності 2000 тонн піска і 367 тонн солі. Це нам повинно вистачити, якщо не буде люта зима, на це проходження зимового періоду.
Міський голова Ігор Сапожко та решта членів комісії лишилися цілком задоволені готовністю комунальників та спецтехніки до зимового сезону.
Я надіюсь на те, що все ж таки ми справимося з снігопадами.